Всіх вітаю, мене звати Андрій, компанія Top Device. Я хочу вам продемонструвати чудовий адаптер з інтерфейсом Lightning, а також з інтерфейсом USB 3.0. Для чого він потрібен? Ви, дякуючи йому, можете підключати USB-флешки, зум-рекордери, мікрофони, все, що завгодно з інтерфейсом USB під ваш iPhone. Перегляньте, будь ласка, в нього також є зарядка на ваш телефон. Якщо ви блогер, якщо ви стрімер, ви можете робити аудіопідкасти і виходити в ефір з найякіснішим звуком. Бачите, синеньке, це у нас USB 3.0. Також є з двома USB, USB 3.0, а також є версія USB 2.0. Але це не важливо. Чому? Тому що у вас iPhone, який підтримує інтерфейс Lightning, тут дуже низька швидкість. Тобто вам USB 3.0 не потрібно. Включаємо iPhone, вибираємо систему файл, ось файли, підключаємо. Поки що на дисплеї телефону нічого не з'явилося. Ви можете одночасно на всіх цих адаптерах як заряджати, так і користуватися USB-портами. Давайте до цього iPhone підключимо наші дві флешки. Ось так вона виглядає, 128 ГБ. До телефону підключаємо USB-флешку. Все, бачите, засвітилося. Флешка з'явилась. Rage 2. Тут в мене аватар стоїть. Далі підключаємо флешку іншу. Все, підключили іншу флешку. Бачите, з'явилися дві флешки у нас 128 і Rage. Можна зайти на 128 переглянути, але там нічого немає. Ось в такому режимі воно працює. Також одночасно можете поставити на зарядку. Давайте переглянемо, наприклад, Zoom Recorder. Ось так він виглядає. Ви його можете підключити до вашого iPhone, дякуючи цьому адаптеру. Все, підключаємо наш зовнішній USB. Підключаємо сюди. Ось тут у нас вибирається, що вам? Аудіо або картрідер. У нас зовнішня аудіокарта, підключаємо аудіо. Вибираємо або ПК, або iOS. У нас iOS. Це мається на увазі, що операційна система iPhone. Вибираємо iOS. Все, у нас включилось на USB аудіо, бачите? Все, мікрофон ось йде. Ви можете навіть настроювати чутливість. А сюди, бачите, як прям ось шевелимо. І все сюди відбувається ось.
Давайте запишемо декілька коментарів на зовнішній мікрофон. Вітаю вас, з вами Андрій, компанія Top Device. Бачите, йде перегрузка. Давайте зменшимо потужність. Ще раз. Вітаю вас, з вами Андрій, компанія Top Device. Ще раз зменшуємо. Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія Top Device. Бачите, да? Тобто сам регулятор працює, ми тут бачимо. Бачите, можемо взяти на максимум чутливість і будь-який поштовх, воно сюди зразу відображається. Бачите, да, як? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Андрій, компанія Top Device.